Друзі, привіт! Сьогодні надзвичайно важлива тема для побудови власного психічного гармонійного стану. Це тема набуття адекватної самооцінки, адекватно високої, відчуття власної самоцінності і такої, знаєте, внутрішньої окейності, та? Що я, в принципі, нормальна людина, гарна людина, і відштовхуючись від цього, жити спокійним життям, без неврозів, без психозів, які будуються на тому, що от я якась не така, якийсь не такий, або недостатньо гарний, або недостатньо там успішний і ще який-небудь. Перше, що тут, як на мене, потрібно зробити, це вибудувати власну систему цінностей і відповісти собі на одне просте питання. Що для мене є гарна людина, яка достатньо розвинута, достатньо там якась гарна для того, щоб просто заспокоїтися і бути собою, дозволити собі бути собою, так? Тобто, в чому ваші власні критерії гарної людини? Тієї людини, яка заслужила мати достатньо високу самооцінку. Тобто, що у неї повинно бути? Вона, наприклад, повинна бути якою для вас? Доброю, там, розумною. В чому це повинно виражатися? Та? Чи у неї повинен бути мільйон доларів у тієї людини, у якої має бути висока самооцінка? Тобто, якщо ви відчуваєте, що всередині ви собою не задоволені для того, щоб мати цю високу самооцінку, то чого ж вам не вистачає для цієї високої самооцінки? Який такий критерій, якого у вас немає? Можливо, в ході навіть цієї простої вправи та написати собі оці от парочку критеріїв гарної людини. Може, ви в ході цього завдання зрозумієте, що насправді ви і так такий. Так? Тобто єдине, чого вам не вистачає, це всього лише прийняти той факт, що ви уже по факту того, що ви народилися, по факту того, що ви просто людина з совістю, та, яка не наступає на горлянку іншим, яка там не вбиває, не краде і так далі, що ви вже, в принципі, достатньо гарна людина для того, щоб мати достатньо високу, середню, там, середньо високу самооцінку і знайти оцю цінність всередині. Просто по факту того, що ви вже і є гарна, нормальна людина в цьому суспільстві. Та не робите нічого такого е, паскудного, та, тобто не є е, такою паразитарною особистістю, яка е, там виживає тільки за рахунок того, що робить іншим погано. Тобто, якщо тут у вас все нормально, наступний шлях, як, е, наступний крок, який я пропоную вам зробити, це перестати себе порівнювати з іншими людьми.
Більше орієнтуйтеся не на те, щоб перерости когось або наздогнати когось, або себе порівняти з кимось. Орієнтуйтеся більше просто на питання, чи є я щасливою людиною? Наскільки я щасливий? Наскільки я щаслива? Якщо я не щаслива, так, то в чому моє щастя? І що мені зробити для того, щоб наблизитися до свого, до свого того внутрішнього щастя? Тому що насправді, коли людина по-справжньому живе своїм життям, є по-справжньому, по-справжньому щасливою, коли вона просто є спокійною, тому що робить те, що вона хоче, і якби хоче те, що вона кожного дня робить, так? То ця людина автоматично має високу нормальну самооцінку, не завищену, не занижену, та нормально високу самооцінку, яка будується на просто спокої внутрішньому, що я нормальна, я живу своїм життям, та? Я просто існую гармонійно в цьому світі і при цьому задовольняю власні потреби, при цьому є, наприклад, корисною, нешкідливою для інших людей, і по факту цього вже, в принципі, немає оцього неврозу, що я якийсь не такий. Тобто, дивіться, основа не порівняння з іншими, не порівняння з собою минулим, не порівняння з собою ідеальним, а просто відповідь на питання, чи я, в принципі, задоволений. Якщо ні, потрібно собі знову ж таки блокнот, писати, що саме мені в житті не подобається, що б я хотіла, хотів змінити. І почати що-небудь робити такими маленькими, маленькими, маленькими кроками, почати міняти. І дивіться, тут який прикол відбувається. Коли людина усвідомлює, що не так, і починає що-небудь маленьке-маленьке робити для того, щоб це змінити, то самооцінка автоматично починає рости. Чому? Тому що от метафорично, якщо сказати, та ваша душа бачить, що ви стараєтеся, що ви щось робите, що ви не сидите, склавши руки, і не чекаєте, поки там, не чекаєте, поки за вас хтось інший зробить вам добро, та, або там за вас вирішить всі проблеми. Якщо ви просто усвідомлюєте, що вам не подобається в житті, і з цим усвідомленням хоч що-небудь робите, навіть якщо ви просто почнете розмовляти про це з іншими людьми, просити, наприклад, про якусь там пораду, або почнете там, наприклад, ці свої проблеми обговорювати з психологом або з другом, з тим, кому ви довіряєте, по-справжньому з людиною, яка вам гірше не зробить, так? Тобто, якщо ви хоч що-небудь почнете з цього робити, навіть просто мріяти, навіть просто собі малювати ціль, яку вам хочеться, це вже буде показник для вашої душі та для вашої психіки, що ви молодець, що ви щось робите. І це підвищує автоматично цю самооцінку і цінність всередині. Наступне, що я рекомендую зробити, щоб оце в собі стале знайти оцей стрижень та оцієї самооцінки.
А коли перед вами є вибір зробити гарно чи зробити аби як, або не робити, то більше обирайте перше. Тому що дуже легко попасти в оту прірву, там, де ти постійно обираєш не напружуватися. Наприклад, зробити роботу аби як, аби відстали, так? Наприклад, там, замість того, щоб сказати комплімент людині, яку, якій ви хочете це сказати, або яка це потребує, не сказати, або замість того, щоб стриматися, десь от ви вибираєте там, дозволити собі на когось накричати, там, дозволити собі вспилити там, де можна було б стриматися і так далі. Тобто з двох шляхів, якщо ви будете постійно обирати той, який простіше, і той, який неправильніше, то ви можете попасти в ту м, ситуацію, коли ви реально подивитеся назад і, оцінюючи свій минулий досвід, зрозумієте, що, блін, я взагалі не старався. Я не старалася, та я була поганою людиною, або був поганою людиною, бо я постійно обирав фігню якусь, та, обирав неправильний для себе шлях поведінки, для себе. Тобто не для когось іншого, а по власним своїм цінностям. Тобто, наприклад, зробити роботу гарно, вибрати сьогодні, зараз, та, зробити роботу гарно, там поїсти правильну їжу, позайматися сьогодні зарядкою, не ставити перед собою нереальних цілей, а просто сьогодні це вибрати, зараз. Дивіться, з одним таким але, та, якщо у вас для цього достатньо внутрішніх сил. Тобто не треба намагатися бути абсолютно ідеальним. Таких людей не буває. Навіть якщо ви будете дуже сильно старатися, знайдуться люди, які вас засудять за будь-яку вашу, за будь-який, не те що помилку навіть, за будь-який ваш вибір. Знайдуться люди, які вам скажуть, що ви молодець, і знайдуться люди, або які не скажуть, а подумають, що ви там були десь неправі. Для себе обирайте правильний шлях якомога частіше, коли у вас є для цього енергія. Тобто, якщо ви відчуваєте, що у вас енергії нуль, і ви от сьогодні ніякий, не наступайте собі на горлянку і не робіть те, що висмокче із вас останні сили. Тому що там м, криється такий підступний ворог, коли ви а, через а, повне знищення своїх ресурсів обозлитися потім на весь світ. Таке може бути. Тобто, коли людина тільки віддає, не поповнює енергетичні свої ресурси, віддає, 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 в якийсь момент вона може так віддавати рік, може віддавати місяць, може десять років віддавати, а потім вона скаже, та ви мене всі уже задовбали, ненавиджу всіх, та всі з мене тільки енергію смокчуть, всі мене тільки використовують, і це якби ваш альтруїзм такий занадто сильний може зіграти з вами дуже такий злий жарт. Тому, дивіться, в першу чергу свої власні цінності, так, і свої орієнтири. Якщо ви відчуваєте, що у вас є вибір, і у вас є ресурси зробити правильний вибір, робіть правильний вибір. Та? Якщо ресурсів немає, дайте собі відпочити, там іноді помилятися – це абсолютно нормально. І звідси от дуже логічно витікає наступне таке правило для нормальної здорової самооцінки і самоцінності, відчуття, що ви нормальна, класна, гарна людина. Дозволяйте собі помилятися іноді. Не карайте себе за ті помилки, які у вас були в житті. Ми кожного періоду життя, в кожний момент життя ми робимо той вибір, на який у нас вистачає сил. Тобто, особливо, якщо ми усвідомлено ставимо перед собою таку ціль, в цілому робити правильно, та? В цілому робити правильні вибори. Але колись ви його там зробили не той, який треба було. Це досвід, це ваш досвід, це ваша планка тоді була. Та? Ви не могли скакнути вище своєї голови. В якийсь момент ви вибрали, наприклад, десь неправильно. І чим старше ми стаємо, тим більше таких прикладів у кожного в житті. Тобто є такі моменти, за які ми можемо там себе якось карати. Але дивіться, який тут є прикольний момент. Коли ви дозволяєте собі помилятися, ви дозволяєте помилятися іншим людям, які знаходяться біля вас. Вони відчувають, що ви нормальна, жива людина, яка помиляється іноді. І значить, біля вас можна то, теж помилятися, можна розслабитися, можна бути з собою, можна дозволити собі іноді бути не ідеальними. Тобто, таким чином ви можете дозволити іншим біля вас просто жити в кайф, а не бути постійно, постійно в напрузі. От уявіть собі, там одна людина, яка от постійно хоче перфекціонізм в усьому, та, і постійно незадоволений при цьому собою. Ця людина може бути ідеальною, там, наприклад, там, мамою, людина може бути ідеально там, гарною жінкою, вона може ідеально готувати, там, прибирати, бути в кар'єрі при цьому там, успішною на людях там, і так далі. Але при цьому вона може бути постійно незадоволена собою і постійно хотіти змінити щось, і постійно бути ну, в незадоволеному стані. Так от біля неї дуже важ... дуже важко бути задоволеним собою, чоловіку, наприклад, або навпаки, поміняйте місцями. Тобто людині, яка постійно незадоволена, біля неї знаходитися іншим теж дуже важко. Тому тут наша, правда, наша відповідальність навіть перед нашою сім'єю, перед нашими близькими людьми в тому, щоб розслабитися, дозволити собі просто от бути собою, щоб оце життя, воно якби плило, знаєте, як, як Брюс Лі казав, да? Be like water.
Наливаєш воду в чашку, вона стає чашкою. Та? Тобто пристосовуватися до умов. Не бути занадто ригідними, занадто такими твердими. Та? От йога тому самому вчить. Поставила вас в життя в таку позу, та? Розслабтеся і дихайте. Та? Тобто ця гнучкість – це дуже важливо. А, Далі, наступне, що хотіла сказати, та, для того, щоб... А, чому взагалі, от, чому я кажу, треба обирати з власних, з власної точки зору, та, свої вибори власні робити. Дивіться, тут дуже просто. Ваша самооцінка – це ваша самооцінка. Вдумайтеся в ці слова. Це не оцінка інших людьми, іншими людьми вас. Вони вас можуть бачити абсолютно не таким, вони вас можуть обожнювати, а всередині ви можете себе недооцінювати і бути незадоволеним собою і не любити себе. Воно не взаємопов'язано, практично не взаємопов'язано. Самооцінка. Ви всередині, та, ваш, ваш, ваша, цей, от, ваша душа, ваш Бог внутрішній, та, ваша свідомість, вона бачить, що відбувається всередині вас. І тому, коли ви вибираєте, наприклад, десь поганий вибір робите, це впливає на вашу самооцінку. І саме тому люди, які, наприклад, там роблять злочини, які наступають іншим на горло, які там ворують, е, б'ють дружин, там, я не знаю, там, е, вбивають людей, вони не можуть бути апріорі задоволені собою по-справжньому. У них завжди психози, у них завжди неадекватне сприйняття реальності, тому що неможливо, знаючи, що ти робиш щось неправильно і продовжуючи це робити, повністю бути задоволеним собою. Тому що, ну, кожна людина, вона ж розуміє насправді в душі, що є добре, що є погано. Та я не кажу про якісь там спорні випадки, я кажу про якісь такі от прям конкретні речі, як, ну, ті, які, блін, написано в десяти заповідях, наприклад, так? Тобто тут старайтеся по своїй душі орієнтуватися, тому що ваша душа дає вам самооцінку, ваша власна совість дає вам самооцінку. Тому самі не робіть собі занадто високу планку, але й не падайте занадто низько. Та? Зберігайте десь от посерединці е, таку адекватність, та? Тобто не занадто високо, не занадто низько. Не робити злочинів, але і не думати, що ти святий, і не намагатися е, кожному моменті життя, життя чинити от прям як якась там свята людина, знаєте, яка всім догождає, яка всім допомагає, яка всім все віддає. Тому що, дивіться, тут момент, чому?
Тому що якщо ви так чините, якщо ви все віддаєте, якщо ви нічого не робите для себе, тільки для інших, то ви свою власну душу ображаєте в цей момент, тому що ваша душа втомлюється, вона хоче відпочити, вона хоче зробити щонебудь для себе. Розумієте? Тому тут треба баланс і для себе, і для інших. Приведу вам в приклад. Наприклад, от є зараз в Україні війна, так? І є волонтери, які е, багато роблять для інших людей. Є, наприклад, Зе Ес У, які там нас захищають, та? І тим, і іншим величезна вдячність. Але тут я б дала вам такий, е, таку пораду від себе. Робіть те, що вам комфортно. Тобто, якщо ви хочете допомагати людям, виберіть серед усіх активностей ту активність, яка буде не тільки для людей, але й для вас приємною. Та? От, наприклад, от як я їжджу в дитячі будинки, мені подобається туди їздити. Якби мені не подобалося, якби я там страждала, якби я відчувала, що це мені важко, що мені тут себе туди треба примушувати їхати, що діти з мене смокчуть енергію, наприклад, я б цього не робила, і я б правильно зробила, тому що діти дуже сильно відчувають. І кожна людина насправді відчуває, та, наскільки ви щиро робите те, що ви для неї робите. Тому ніколи не робіть те, що буде в мінус для вас. Обирайте робити те, що вам в кайф, і дозволяйте собі це робити. Якщо це буде корисно для інших людей, воно, як правило, дуже все взаємопов'язано. Тобто, якщо ми обираємо якусь діяльність, яка нам в кайф, наприклад, от, навіть якщо це просто, от, я не знаю, малювання, та, от ви просто малюєте, але ви малюєте в кайф, вам подобається, вам подобається малювати, то, як правило, ваші картини будуть подобатися людям. Тобто ви таким чином будете якби передавати свою емоцію, цю кайфу, насолоди, ви будете передавати іншим людям. Навіть якщо ви просто будете малювати для себе і нічого нікому не показувати, ви все одно будете розслаблятися в цей момент, ви будете кайфувати від життя, ви будете більш доброю людиною, ви будете більш розслабленою людиною, і з вами вже сім'ї, знайомим, близьким колегам буде приємніше спілкуватися. Тобто оцей егоїзм, альтруїзм, він насправді, це, це два поняття, вони дуже сильно взаємопов'язані. І навпаки, та, якщо людина робить, чинить добро іншим через силу, наступаючи собі на горлянку, то вона реально сама не помічає, як вона робить тільки гірше тій людині. Та от, ну, згадайте, вам було б, наприклад, приємно, якщо б Просто от уявіть собі, та, якщо ви попросили про допомогу кого-небудь, і людина робить цю допомогу через «не хочу». Ну просто уявіть собі таку ситуацію, та, що хтось вас там, наприклад, я не знаю, ви бабуля, та вам треба перейти через дорогу, і який-небудь хлопець, який не хоче вас переводити, бере вас так от за руки та фукає, бякає, там, відвертається, якось там на вас не так дивиться. Це неприємно, та, коли так роблять таку допомогу, це не допомога. Тому робіть те, що вам в кайф. Віддавайте те, чого у вас багато. Наповнюйте себе і віддавайте надлишок. І тоді ви відчуєте, в такому разі ви відчуєте, коли цей ваш надлишок, який ви віддаєте, повертається іще в два, в три рази більшим, і у вас енергії стає більше. Тобто, дивіться, от те, що я казала про роботу, та, є вибір зробити її добре або зробити її як-небудь. Якщо ви робите її добре, то ви бачите результат. Коли ви бачите результат, то ви самі собою більше задоволені. Ви більше віддали, ви ще більше отримали. У вас стало більше енергії замість того, щоб стати менше. Та якщо ви виберете зробити погано, то у вас цю енергію з'їсть. Нібито ви її зекономили, але насправді ви її віддали. Розумієте? Тут це дуже такі тонкі моменти. Я зараз приклад вам приведу. От, наприклад, дивіться, я як йога-тічер, та, проводжу тренування. І у мене, наприклад, енергії недостатньо. Та, от я вже втомилася, у мене, наприклад, їх там уже було чотири штуки в день, та, і п'яте там заняття я проводжу, я втомлена. Я можу так його проводити, щоб особливо навіть не дивитися, як людина робить асани. Та, от щось там сказала, показала, там, про своє думаю, провела. У мене немає після такого заняття відчуття, що я зробила щось класне. І тому я просто, типу, відмучилася, та? Теоретично так можна. Відмучилася і пішла там займатися своїми справами. А інакше я могла зробити таким чином, що так я втомлена, але я, наприклад, менше роблю і більше дивлюся на людину. Просто свою увагу спрямовую на людину. І раз я там побачила, людина щось неправильно робить, я її виправила, або, наприклад, якусь асану допомогла вибудувати там правильно, і у людини вона вийшла. І людина задоволена. І людина потім каже: о, клас, сьогодні було прикольне заняття, я там те-то, те-то, те-то навчилася, там прикольно, так? Від цього з'являється більше енергії. Тобто ти відчуваєш, що ти професійно зробила, там, зробив свою роботу. Від цього самооцінка, самоцінність підвищується, підтверджується, та, що я гарний професіонал. І тоді втоми як немає. Тому коли ви віддаєте, ви отримуєте. Але тільки в тому випадку, коли є що віддавати. Коли немає, іноді можна полінуватися. Іноді можна там трошки якось менше віддати, приберегти, аби самому не вигоріти. Та? Тобто тут зберігайте баланс.
І роз, розумійте про те, що, правда, людина не може бути постійно, постійно найкращою. Та? Тобто, знову ж таки, про порівняння і про стремління. Не намагайтеся бути найкращим. От не намагайтеся, тому що немає такого поняття, як найкраща людина. Немає найкращої людини в цьому світі. Кожна найкраща в чомусь своєму. Хтось там, ну, найкра... і то, навіть от в чомусь одному знайти прям найкращу людину, ну це неможливо. Тобто кожен там в якийсь період життя він щось там робить офігенно круто, там, наприклад, найкращий в Україні, там, який-небудь, там, я не знаю, діджей, там, вважається, та, що він... Але все одно знайдуться люди, яким він не подобається. Знайдуться люди, які люблять іншу музику. Тому тут просто намагайтеся бути достатньо гарною людиною. Намагайтеся бути для себе в своїх очах, м- слідувати тим критеріям гарної людини, достойної людини, які у вас у самих є. І коли у вас шатається самооцінка, і ви відчуваєте, що ви ніби щось, щось от ви ніби не те зробили, погано зробили, погано вчинили, звертайтеся до себе, таке просте питання. А як би я відреагувала, якби до мене прийшла, наприклад, моя подруга або моя дитина? Там до мене прийшла моя дитина і сказала, що от, мама, я зробила от так-то, так-то, і тепер я собою незадоволена. Та? Що б ви їй сказали в такому випадку? Та? Якщо це щось серйозне, то може правда там вияснити, що, ну, знаєш, там більше такого робити краще не треба, там зробити висновки і перестати так чинити. Так? Але якщо це яка-небудь фігня, ну, по типу того, що от сьогодні я там, я не знаю, заключила не там два контракта, а один. Ну невже ви свою дитину б за це там поругали і сказали б, та ти, типу, там, що ти за рієлтор такий поганий, що ти тільки один контракт заключила? Та ні. Ви б сказали, ну молодець, один вийшло, ну нічого, сьогодні сталося так, завтра може бути інакше, ти все одно молодець, що ти працюєш, що ти там стараєшся. Тобто по своїх власних критеріях, та, оцінюйте себе самого. Коли є вагання, думайте про те, як би ви, що б ви порадили іншій людині, яку ви любите. От яку ви любите. Тобто любити потрібно себе теж. Це дуже важливо, по-справжньому любити. Так як мама любить дитину, так як дитина любить батьків. Так? Тобто любити без а, оцінки, а просто по факту того, що ви є. По факту того, що ви душа, яка прийшла в цей світ виразитися. Та, і у вас от є оце тіло, воно живе, у нього є органи, клітини, там, тканини, які кожного дня роблять мільярди процесів, які складний, складний механізм, який кожного ранку встає, прокидається, чистить зуби, приводить себе в порядок, готує їсти, заробляє, наприклад, гроші на те, щоб було що поїсти. Купу-купу справ робить за день. Або якщо там ви, наприклад, не працюєте, а ви, скажімо, наприклад, мама, то у вас мільйон справ, які стосуються дитини, ви піклуєтеся про інше життя, про інший організм, на вас війна за вікном. Вдумайтеся, скільки всього відбувається, і ви це все вивозите, і ви це все робите. Ви вже по факту цього молодець, якщо ви при цьому там не розкрадаєте чуже майно, та і не, не, не чините там яких-небудь злочинів проти там <laughs> України, наприклад, та, тому що я, я за Україну, тому я так і кажу. От, тому, якби, якщо ви гарна людина по своїх критеріях, то просто, от, дивіться, от просто по дефолту розслабтеся. Просто по дефолту ви уже такий, як треба. Я завжди кажу цю фразу і сама над нею сміюся. Ви уже такий, як треба, ви уже така, як треба. Ви просто гарна людина, цього достатньо. Знаєте, от просто подумайте, та, коли душа помирає, це от теж одна із моїх улюблених тем, та тема смерті, тому що вона правда дає відповіді. От уявіть собі, от помирає душа, а ви Бог. От приходить до вас душа людини. Ну невже ви як Бог у неї запитаєте, скільки ти грошей заробив? Ну ніколи такого ніхто у вас не запитає, навіть там ваші діти у вас такого не запитають, скільки грошей ви заробили. Не в цьому суть, не в цьому важливість. Та? Скоріше за все, що там спитають тільки про те, наскільки ти щасливою людиною був, наскільки тобі сподобалося жити. Все. Тобто, якщо ти е, бачиш якусь цінність в, своєї, в своєму житті, якщо ти любиш своїх там, наприклад, рідних людей, якщо ти не мучаєш їх, не, не ізбиваєш, там, не аб'юзиш, та, якщо ти їх любиш, піклуєшся про них, якщо ти піклуєшся, любиш е, себе, піклуєшся про себе, там, ну, стараєшся, стараєшся робити це, так? Якщо ти, в принципі, любиш життя, якщо ти, в принципі, задоволений, задоволена життям, то ти виконав, виконала свою задачу. Ти кайфанула, та? Ти прийшла, ти, або прийшов, ти кайфанув у цьому світі, як душа. Та? Ти прийшла, ти кайфанула в цьому світі, ти зробила що-небудь гарне для себе, ти зробила що-небудь гарне для інших. Все, більше ніхто нічого не запитає. Тому от на це і орієнтуйтеся, наскільки ви щасливі. Якщо ні, постарайтеся трошечки зробіть себе щасливішою людиною. Якщо так, то все супер, можливо, навіть і немає <laughs> сенсу більше дивитися таких відео, та просто розслабитися і кайфувати собі по життю, і робити свою справу достатньо на високому рівні, для того, щоб наше життя в нашому суспільстві підвищувало рівень, для того, щоб воно ставало кращим. Внести свій такий маленький внесок в те, щоб життя трошечки-трошечки ставало приємнішим, спокійнішим, гарнішим, симпатичнішим, я не знаю, яким-небудь там естетично гарнішим і так далі, якіснішим.
Тому цього нам всім і бажаю. Головне – побільше любові одне з одним, побільше вдячності одне одному, побільше підтримки і побільше якогось внутрішнього тепла. Тому що саме це і тримає нас всіх іще на плаву, та? Коли ми бачимо, як ми допомагаємо одне одному, коли ми бачимо, що ми не байдужі одне одному. Та? Це, в принципі, і тримає всіх людей як суспільство. Інакше ми були б просто вовками одне для одного і просто вже б точно перебили всі одне одного. Тому бажаю вам цього внутрішнього щастя, відчуття, що ви такий, як треба, така, як треба, гарна людина і е, просто щасливим іти по життю. Дякую вам. Пока-пока.